Чому ми плачемо, коли розкриваємо свій егоїзм? Сльози, плач – це кабалісти говорять, це говорять, коли клі, ось цей сосуд наш егоїстичний, котрий створений спеціально для того, щоб отримати світло. Як ми розкриваємо свій егоїзм? Спочатку розкажу. Ми починаємо працювати, ми розуміємо, що щось не так, щось робиться не так, в чомусь є негаразд, щось нам заважає в цьому житті. І ми починаємо звертатися, оце відчуття негаразду якогось, неспокою, відсутності балансу, рівноваги. Це ніби наша молитва до Творця. Ми ще не можемо це усвідомити іноді навіть. Але навіть на початковому етапі, коли це відбувається, і ми не звертаємося ще до Творця, але він відчуває оцей наш неспокій, наше бажання щось змінити. Він дає нам краплинку світла. Це світло – це його вплив насправді. Так просто кабалісти це називають. Це не означає, що він на нас променем з лампочки якоїсь чи ліхтарика світить. Ні. Це просто так називається світло, ор, і мовою кабалістів. І це світло заповнює оту маленьку чашечку, котра у нас є. І що відбувається? Уявіть собі, оцю, пам'ятаєте, ми приводили, можливо, хтось вже був на цих ефірах, ми приводили приклад. Ти в темній кімнаті, хочеш із неї вибратись. Чи тобі здається, що наче вона нормальна, але так руками в темряві намацуєш якісь дивні незрозумілі речі, яких там наче не має бути. Знаходиш коробочку з сірниками, запалюєш, і на мить сірник той освічує тобі кімнату, а потім згасає. І оту мить, що ти побачив, ти зрозумів, який жах в твоїй кімнаті взагалі відбувається. Тобто тобі розкривається реальна картина світу, скажімо так. А коли творець, це такий просто маленький приклад, але коли творець на нас ось так освітлює нам нашу душу, показує, що там насправді, це світло, воно заповнює нас цією такою іноді болючою, іноді приємним впливом, це в різних стадіях по-різному відбувається. І коли наше егоїстичне оце от розкриття ще маленьке, а світла багато, воно починає виливатися, ніби, іти через край. Тобто ми розуміємо, що воно не вміщується в нас. І сльози – це коли ми дійсно відчуваємо, насправді, що це світло, його настільки багато в нас зараз, що воно через край в нас лється. Ми не можемо його стримати в собі. І наше тіло дуже часто це якраз через сльози проявляє. Тобто це конкретно така духовний корінь у цієї дії. Це означає, що вас зараз торкнувся Творець. Це означає, що зараз він вам показав те, наскільки ви розкрили оце своє, це називається клі.
На мовою кабалістів, або ми там, можна сказати, вмістилище, сосуд там, і таке інше. І нам не вистачає його розміру. Ми розуміємо в цей момент, що нам треба його збільшити, зростити, розкрити іще більше, відпрацювати його більше. Не можемо висловити це словами, можемо відчувати навіть якийсь біль від того тиску цього світла на нас, чи навпаки задоволення величезне, котре не можемо висловити. І тому ми плачемо. Це дуже гарно, це добре, не стримуйтесь. Якщо вам хочеться і ви відчуваєте від цього, це значить, що якесь певне маленьке виправлення в нас відбулося, і нам ще варто наперед його відпрацювати потім. Це добре.